Доброго дня, пан Дмитро. Е, Громада мені поручила у вас спитати, от пройшла зустріч в Стамбулі. І які наслідки для України? Чи вирішили ті питання глобальні, що нам вигідно, невигідно? Можна прокоментувати, пожалуйста, для громади, що воно дає для України?
Доброго дня, друзі. Ну, то те, що я побачив у Стамбулі, я зрозумів, і зараз ми це розберемо, що жодна сторона не бажає, не бажає миру і, і, і бажає продовження війни. І чому я так вважаю? Ну, давайте так. Почнемо з, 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 з Путіна. Ми знаємо, що Путін заявив про С В О три роки тому назад щодо демілітаризації і денацифікації. За три роки він цього не, не добився. Далі він, він зазначив офіційно, публічно, що, що Зеленський нелегітимний. Далі він зазначив, що постійно зазначає, що Україна повинна, повинна віддати там чотири області і не, і не претендувати на Крим. І в той же час, от, ну, дуже дивно би, якби він зараз, ну, звертався з проханням щодо призупинення війни. Друзі, ну от давайте ми проведемо аналог. От давайте, от, ми пам'ятаємо, що Гітлер підійшов до Москви у сорок першому році, і вдруг Сталін би заявляє: давайте, господин Гітлер, об'явимо перемир'я на зупинку вогню на місяць. Ну, це ж, ну, це, ну, зрозуміло. Далі, зрозуміло, що Путін цей формат ніколи не буде влаштовувати. Йдемо далі. Зеленський. Після того, як Путін зазначив, що Зеленський як особа нелегітимна, він не буде з ним вести перемовини, і Зеленський противовес виніс указ, який він провів через ер ен бе о щодо заборони будь-яких перемов. І тут він відправляє якусь групу для перемовин у Стамбул. Друзі, так уже вся ця група контррозвідка має негайно влаштувати арешт і всіх їх заарештувати, <laughs> тому що рішення ер ен бе о не скасовано, указ президента не скасовано щодо ведення перемовин. На яких підставах вони туди поїхали? Зрозуміло, так? Ідемо далі. Трамп. Поки він на весь світ озвучив, що двадцять чотири години ми зупинимо війну, оберіть тільки його. Далі, проходить вже три місяці, війна все йде. Він каже, він домовився з Путіним, Путін такий супер-пупер, він це саме, виконав всі його вимоги, і е, вони Зупинять війну спочатку шляхом е, зупинення війну, а потім вже перейдуть на, на е, мирні перемовини. Але що в цей час робить Трамп? От, друзі, поки там ідуть перемовини у Стамбулі, Трамп за цей час, слухайте уважно, е, Оман е, е, об'їхав, е, Саудітів, е, далі е, Лівію і е, Турцію. Думайтесь. В Омані він отримав, скажімо так, він каже, це не хабар, це подарунок на полмільярда. Ну, думайтесь, гарний подарунок, тоді як Конституція С Ш А забороняє такий подарунок. Далі він уклав контракти з саудітами і е, ще е, е, домовився, що вони е, збільшать добуток нафти. Далі він, думайтесь, е, голову ІГІЛа, який він особисто казав, що ні, це ж це терористична організація. Зараз він скасував, скасовував всі їм, е, які він тоді вчиняв, коли Росія з ІГІЛом воювала. Думайтесь, друзі. Далі про Туреччину теж там це окрема тема, теж, ну, зараз готується законопроект відносно Туреччини. І от думайтесь, друзі, пан Трамп поїхав і, і майже уклав договір на постачання зброї у кількості два трильйони. два трильйони. Тоді як уже Росія втратила, ну, на війні три трильйони. Думайте, ну не три, може там менше або більше. Ми не знаємо, але цифра, ну, десь така. Друзі, а що це значить? Ну, дивіться, якби Трамп бажав е, мір у всьому світі, навіщо йому продавати зброю? Е, причому на Дальньому Востокі. Якщо він бажає зупинити війну, він що? Повинні всі тоді е, роззброюватись. А що це значить? А це значить, що якщо він надає, укладає договір на, е, на поставку зброї, думайтесь, майже там на, на два трильйони, так що це буде? Це буде нова війна, нова ескалація. Друзі, друзі, а от що це значить? От, ну, давайте ми згадаємо, от як нам зупинити цю війну, от як зупинити? А давайте ми згадаємо, в вісімнадцятому році розпочалась війна, патріотичний настрой, тоді Росія, що Германія, що у всьому світі пішли друг друга лупити, вбивати, лупити. Потім, вісімнадцятий рік, і що почалось? От, от, ну, почало, от, ну, чому я, от, я до цього підвожу? Тому що мене питають, а як же зупинити, якщо е, ні Трамп, ні Путін, ні Зеленський не бажають миру? Ну, якби ми, Зеленський бажав миру, ми б зараз В П К би е, запустили. Ну, він вже, вже трішки там запущений. Далі. Ми би прийняли, е, Верховна Рада прийняла е, закон про, про стан війни.
Тобто, щоб оголосити війну, треба прийняти закон, його ж немає. Далі. Потрібно що? На весь світ сказати, що ми не людьми будемо бор... е... воювати, а новими технологіями. А що він каже? До останнього українця. Так от, як зупинити це божевілля? Повертаємось. Е, це значить, ну давайте ми згадаємо, е, спрацював колективний разум. От в вісімнадцятому році спрацював колективний разум. А що це значить? Ну дивіться, от ніхто не, не міг передбачити, щоб солдати тоді, там, Царська імперія, Германська імперія почали брататись. От думайте, брататись, і ніхто не воює. І тоді що? Германія уклала е, е, этот, е, капітуляцію. Ну, фактично мирний договір, але це капітуляція. Друзі, ну от війна закінчується капітуляцією, не закінчується перемир'ям, тому що кожне перемир'я, вона передбачає, що, що війна буде через певний період. Повинна що? Капітуляція. Росія повинна що? Ми повинні що? Заявити або весь світ, висунути вимоги капітуляції, як тоді Жуков казав. Безоговорочна капітуляція фашистської Германії. Точно так же і Росія повинна, ми повинні заявити безоговорочна капітуляція. Як, яка зупинка вогню? Ну, от яка зупинка війни? Друзі, от давайте так, от поки колективний разум не спрацює, ми цьому, цю війну не зупинимо. Щиро ваш Дмитро Павліченко.